Тенісний прогноз US Open. І нам відомі вже всі півфіналісти, друзі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка. Дякую всім. Отже, Сіннер Оже Альясім. Це другий півфінал. Нагадаю, перший Джокович Алькарас. Там я вже дав окремо свій прогноз. Досить незвичний. Завітайте в попереднє відео, вже практично добу на каналі у нас стоїть мій відеопрогноз на матч півфінал Джокович Алькарас. У цьому відео я починаю саме з чоловіків. Сіннер Оже Альясім, перша і 27 ракетки. Зустрічались між собою 4 рази. 3-1 на користь канадця. Канадець веде 3-1. Так, ви не помилилися. І я не помилився. Але на хардкорті 1-1. На хардкорті 1-1. Тому що там у них був один матч на ґрунті. А, там два матчі на ґрунті. Два матчі на ґрунті. А на хардкорті Сіннер і Оже Альясім провели два матчі 1-1. Нічия. Не дивлячись на це, не дивлячись на таку зовсім незрозумілу статистику попередніх зустрічей між собою, між італійцями і канадійцем, я прогнозую тут, навіть без підготовки, 3-0 перемога за сетами на користь Яніка Сіннера. 3-0, 1,65. У жінок попередньо було вже відомо Соболенко Пегула, перший півфінал, другий півфінал Осака Анісімова. Так як я і сказав, Осака пройшла Мухову і досить впевнено в двох сетах. І тепер Осака отримала ще більш серйозну суперницю, яка поки що пишуть її як дев'яту на початок US Open, але ми всі знаємо, що Анісімова вже сьома. Осака 24 була, і ми представляємо навіть мінімально. Осака війде в двадцятку, це залізобетонно.
І вона заслуговує. Погодьтесь, своєю грою, своїм рівнем тенісу, вона заслуговує вже навіть десь на підході до першої десятки. І я вірю, що ОСАКА повернеться і в десятку в тому числі. ОСАКА АНІСІМОВА зустрічались три рази, і всі три матчі виграла АНІСІМОВА, але на харді зустрічались всього лише один раз. В офіційному матчі на Australian Open 2022 року переграла АНІСІМОВА не без проблем, через тотал більше. 4-6, 6-3, 7-6. Як бачимо, перший сет програла АНІСІМОВА, а потім знайшла підхід до ОСАКИ. Це було 3,5 роки тому назад. Зараз АНІСІМОВА грає не гірше, а ОСАКА грає неймовірно краще, ніж грала тоді. Я так вважаю. Сьогодні ОСАКА, ну, приблизно така, яка була, коли вона була на вершині тенісного Олімпу. До народження дитини. В такому розумінні я кажу. Тому я вважаю, що хай трішки, але більш наближена до успіху все ж таки японка в цьому півфіналі. І тому, друзі, я тут не буду нічого вигадувати, не буду забурюватися в дербі, в ці тенісні параметри, в джунглі всіх коефіцієнтів. Я просто беру перемога ОСАКИ. ОСАКА перемога P1 1 881. Ну, будемо округлювати. 1,88. ОСАКА перемога над АНІСІМОВою. І таким чином тепер ми ждемо і у чоловіків, і у жінок фінали. Ждем фінали, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, змістовні коментарі бажано більш шести слів. Такі строгі вимоги сучасного алгоритму YouTube.
Тут виходить у нас так, Сіннер Оже, Джокович Алькарас. Я сказав попередньо, ще в 1/8, що я бачу у фіналі у чоловіків Сіннер Джокович. Я цю думку не змінюю. У дівчат у фіналі я бачу ОСАКА Пегула. Так, Соболенко потужна. Не можна її скидати з рахунків, але Пегула дома так ішла до цього титулу, друзі. Я вважаю, Пегула заслуговує перемоги на US Open в одиночній програмі у дівчат. Пегула саме заслуговує цього року тут виграти. Ну, а про чоловіків я скажу, що Джокович достойний фінала. Сіннер також не вдалося на Уімблдоні йому поборотися за фінал, тому, ну, не вдалося повноцінно поборотися. Тому Сіннер буде тут боротися, але Джокович, друзі, не забувайте, Джокович ще не списаний з рахунків. Джокович ще в темі. І є ще порох. Ми це прекрасно всі бачимо. Тому не перестаємо вболівати за своїх улюбленців. Я сказав, у мене і в нашому тенісному батлі стоїть ОСАКА Джокович. Це я назвав переможців US Open. Згідно і відповідно до моїх варіантів прогнозів. Дякую, що дослухали до кінця. Дякую за підтримку, активність. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, любі друзі, успіхів, удачі і всім па-па.